Із головного, президент України підписав указ про звільнення всіх обласних військкомів. Нагадаю, про це рішення Зеленський заявив ще одинадцятого серпня. За його словами, керувати системою мають люди, які точно знають, що таке війна та чому цинізм і хабарництво під час війни – це державна зрада. Сьогодні глава держави підписав указ із рекомендаціями Ради національної безпеки і оборони України до головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного звільнити всіх обласних військкомів. Щодо обстрілів. Вранці окупанти із важкої артилерії вдарили по приватному сектору Куп'янська на Харківщині. Одна жінка отримала поранення. Її шістдесятиоднорічна сусідка загинула. Унаслідок обстрілу загорілась господарча будівля та два гаражі. На цьому відео наші оборонці знищують путінських солдат. Зняте воно на Бахмутському напрямку. Аеророзвідка виявила опорний пункт окупантів, які намагалися замаскувати свої позиції в лісосмузі. Координати отримали артилеристи. Декілька хвилин і влучними пострілами росіян відправили на концерт до Кобзона. У Соледарі аеророзвідники тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького виявили прихований ворожий командний пункт і скоригували туди скид керованої авіаційної бомби. Точний приліт, і від командного пункту залишилася лише вирва. А так працює бригада спеціального призначення «Азов» на Запорізькому напрямку. Захисники показали, як нищать техніку окупантів. Загалом з початку повномасштабної війни Зе Ес У відправили до пекла понад двісті п'ятдесят шість тисяч солдат Путіна. Лише за минулу добу ліквідували майже пів тисячі окупантів, перетворили на брухт п'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин та сімнадцять артсистем ворога.